Навчальний фільм для членів виборчих комісій з місцевих виборів на місцевих виборах 25 жовтня 2020 року. Організація та проведення повторного голосування на місцевих виборах. Повторне голосування у відповідному виборчому окрузі призначається на неділю в межах тритижневого строку після дня прийняття рішення про його призначення. Одночасно з призначенням повторного голосування відповідна ТВК затверджує текст виборчого бюлетеня. Виборчі бюлетені для повторного голосування виготовляються за формами та кольорами, затвердженими постановою ЦВК від 24 вересня 2020 року номер 295 із зазначенням після назви місцевих виборів і дати їх проведення слів «повторне голосування» та дати його проведення у тій самій кількості, що й для голосування у день голосування. Підготовка і проведення повторного голосування здійснюється ДВК у тому самому складі, який проводив голосування на відповідних виборах у відповідних виборчих округах. Для проведення повторного голосування списки виборців на звичайних виборчих дільницях виготовляються органами ведення Державного реєстру виборців та передаються ДВК не пізніше як за 2 дні до дня повторного голосування. Списки виборців для повторного голосування на спеціальних виборчих дільницях, утворених у стаціонарних закладах охорони здоров'я, виготовляються відповідними ДВК не пізніше як за 2 дні до дня повторного голосування на підставі відомостей, поданих керівниками цих закладів. До списку виборців для повторного голосування на виборах депутатів сільської, селищної, міської ради, громади з кількістю виборців до 10 тисяч у багатомандатному виборчому окрузі включаються лише виборці, виборча адреса яких належить до відповідного виборчого округу. ДВК надсилає або доставляє в інший спосіб кожному виборцю іменне запрошення не пізніше як за 3 дні до дня повторного голосування. Підрахунок голосів виборців після відкриття виборчих скриньок. На початку дільнична виборча комісія перевіряє цілісність пломб або печаток на виборчих скриньках. У разі виявлення пошкоджень пломб або печаток чи інших пошкоджень, які порушують цілісність виборчої скриньки, дільнична виборча комісія складає акт із зазначенням характеру виявлених пошкоджень, який підписують присутні члени дільничної виборчої комісії. Підписи скріплюються печаткою комісії. Цей акт мають право підписати присутні кандидати, довірені особи кандидатів, уповноважені особи організацій партій, офіційні спостерігачі. Виборчі скриньки відкриваються дільничною виборчою комісією почергово. Спочатку відкриваються переносні виборчі скриньки, що використовувались під час голосування виборців за межами приміщення для голосування.
Наступними стаціонарні, останніми за наявності виборчі скриньки з пошкодженими печатками або пломбами, а також іншими пошкодженнями, виявленими під час голосування. При відкритті непошкодженої виборчої скриньки її вміст висипається на стіл, за яким розміщуються члени дільничної виборчої комісії. При цьому перевіряється наявність у виборчій скриньці контрольного листа, у переносній виборчій скриньці контрольних листів. У разі відсутності контрольного листа дільнична виборча комісія складає акт про відсутність у скриньці контрольного листа. В ньому вона зазначає кількість виборчих бюлетенів, що знаходяться у цій скриньці з кожних місцевих виборів. Ці виборчі бюлетені вважаються такими, що не підлягають врахуванню при встановленні загальної кількості виборців, які взяли участь у голосуванні, та при підрахунку голосів виборців з відповідних місцевих виборів. У разі виникнення сумнівів щодо достовірності контрольного листа та в інших сумнівних випадках рішення щодо визнання виборчих бюлетенів, що знаходяться у виборчій скриньці, такими, що не підлягають урахуванню при встановленні загальної кількості виборців, які взяли участь у голосуванні, та при підрахунку голосів виборців, приймається дільничною виборчою комісією шляхом голосування. Якщо при відкритті переносної виборчої скриньки у ній виявиться більше виборчих бюлетенів окремо з кожних місцевих виборів, ніж кількість виборців, включених до витягу із списку виборців, дільнична виборча комісія складає відповідний акт. Всі бюлетені з цієї скриньки вважаються такими, що не підлягають врахуванню при встановленні загальної кількості виборців, які взяли участь у голосуванні, та при підрахунку голосів виборців з відповідних місцевих виборів. Якщо зазначені на виборчому бюлетені позначення номер виборчого округу та або номер виборчої дільниці не відповідають позначенню номеру відповідного виборчого округу та або номеру виборчої дільниці, на якій проводиться підрахунок голосів, такі виборчі бюлетені вважаються такими, що не підлягають врахуванню при встановленні загальної кількості виборців, які взяли участь у голосуванні, та при підрахунку голосів виборців. Кількість виборчих бюлетенів, що не підлягають врахуванню, оголошується і заноситься до пункту 8 протоколу про підрахунок голосів виборців. Виборчі бюлетені, що не підлягають врахуванню, запаковуються. На пакеті робиться напис за вимогами Виборчого кодексу України. ДВК підраховує загальну кількість виборчих бюлетенів, що підлягають врахуванню, виявлених у всіх виборчих скриньках. Їх кількість оголошується та вноситься секретарем, секретарем засідання комісії до пункту 9 протоколу як кількість виборців, які взяли участь у голосуванні на виборчій дільниці.
При підрахунку виборчих бюлетенів з виборів депутатів міської, сільської, селищної ради, громади з кількістю виборців до 10 тисяч, сільського, селищного, міського голови, виборчі бюлетені розкладаються на місця, позначені окремими табличками, що містять з обох боків прізвище кандидата у депутати, зареєстрованого у відповідному багатомандатному виборчому окрузі, або відповідно прізвище кандидата на посаду сільського, селищного, міського голови та для кожного з цих видів виборів з написом «Недійсні». При розкладанні виборчих бюлетенів визначений ДВК член комісії показує кожний виборчий бюлетень усім членам комісії, виголошуючи результат волевиявлення виборця. У разі виникнення сумнівів щодо змісту виборчого бюлетеня, виборча комісія вирішує питання шляхом голосування. При цьому кожен член комісії має право оглянути особисто виборчий бюлетень. На час огляду виборчого бюлетеня робота з іншими виборчими бюлетенями припиняється. Недійсними вважаються виборчі бюлетені, на яких відсутня печатка відповідної ДВК, до яких не внесено відповідні зміни або внесено зміни без рішення ТВК чи внесено зміни, що не відповідають рішенню ТВК, на яких не поставлено жодної позначки. Якщо у виборчому бюлетені проставлено позначки навпроти прізвищ декількох кандидатів, якщо не відокремлено контрольний талон виборчого бюлетеня. З інших причин неможливо встановити зміст волевиявлення виборця. Недійсні виборчі бюлетені підраховуються окремо, їх кількість оголошується і заноситься секретарем комісії до пункту 10 відповідних протоколів про підрахунок голосів виборців на виборчій дільниці. ДВК підраховує кількість голосів виборців, поданих за кожного кандидата у депутати в багатомандатному окрузі з виборів депутатів міської, сільської, селищної ради, територіальної громади з кількістю виборців до 10 тисяч, кандидата на посаду сільського, селищного, міського голови. Результати підрахунку голосів виборців за кандидатів у депутати, кандидатів на посаду сільського, селищного, міського голови на виборчій дільниці оголошуються і заносяться до пункту 11 протоколу про підрахунок голосів виборців на виборчій дільниці. ДВК при підрахунку голосів виборців на виборчій дільниці, поданих за кандидатів у депутати, кандидатів на посаду сільського, селищного, міського голови, зобов'язана перевірити, чи дорівнює кількість виборців, які взяли участь у голосуванні, сумі кількості недійсних виборчих бюлетенів та виборчих бюлетенів, голоси в яких подані за кандидатів на виборчій дільниці в цьому виборчому окрузі. У разі невідповідності цих даних дільнична виборча комісія складає акт із зазначенням установленої рішенням ДВК причини такої розбіжності, який підписується членами ДВК.
Підписи засвідчуються печаткою комісії. Цей акт мають право також підписати присутні кандидати в депутати у відповідному багатомандатному виборчому окрузі, кандидати на посаду сільського, селищного, міського голови, їх довірені особи та офіційні спостерігачі. Після підрахунку голосів виборців на виборчій дільниці, поданих за кандидатів у депутати, кандидатів на посаду сільського, селищного, міського голови, виборчі бюлетені з голосами виборців, поданими за кожного кандидата, запаковуються окремо. На пакетах зазначаються прізвище та ініціали кандидата, назва виборів, позначення та або номер округу, номер виборчої дільниці, кількість запакованих виборчих бюлетенів, дата і час пакування, ставляться підписи присутніх членів дільничної виборчої комісії та печатка комісії. Встановлення результатів виборів. Відповідна ТВК не пізніш як на п'ятий день з дня повторного голосування встановлює результати голосування з відповідних місцевих виборів сільського, селищного, міського голови, депутатів у багатомандатних виборчих округах у день повторного голосування, про що складає протокол. ТВК з відповідних місцевих виборів визнає обраним депутатом у багатомандатному виборчому окрузі кандидата в депутати, який за результатами голосування виборців у день повторного голосування у відповідному багатомандатному виборчому окрузі отримав найбільшу порівняно з іншими кандидатами, зареєстрованими в тому самому окрузі, кількість голосів виборців. ТВК з відповідних місцевих виборів визнає обраним сільським, селищним, міським головою кандидата, який за результатами голосування виборців у день повторного голосування отримав найбільшу порівняно з іншими кандидатами на посаду сільського, селищного, міського голови кількість голосів виборців.